Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, дивіться далі. Аптечки, вогнегасники, лопати та ломи. У Чернігові закупили інвентар для найпростіших укриттів. З 30 жовтня Чернігівська політехніка вперше після початку повномасштабного російського вторгнення планує перейти на змішану форму навчання. Аптечки, вогнегасники, лопати та ломи. У Чернігові закупили інвентар для найпростіших укриттів, які найчастіше розміщуються у житлових багатоквартирних будинках. Речі почали передавати управителям, розповів Суспільному заступник начальника міського управління ЖКГ Євгеній Дейнеко. Коли і хто може отримати новий інвентар, дивіться далі в сюжеті.
Ми додатково із ЖЕКу отримали, так би мовити, допомогу в укриття, і доволі таки воно непогане. Навіть працює.
Сергій Бриль – старший будинку на вулиці Першої Танкової у Чернігові. Чоловік показує найпростіше укриття у їх багатоповерхівці та пригадує, як вони з мешканцями ховались тут від обстрілів під час блокади міста.
І зараз у нас є лавки, є інвентар на випадок якихось позаштатних ситуацій. Ось тоді в нас не було нічого. Ми жили тут у підвалі, ну, майже було десь людей 30. Отак от всі спали на піддонах, на піддонах, на лавках, які ось стоять у нас при будинковій території. Ну, важко було. Важко, як і всім, мабуть.
Чоловік розповідає, загалом у цьому будинку 50 квартир, де проживає близько 150 людей. Це укриття мешканці прибирали самостійно, а зараз отримали інвентар для нього.
Ми згрупувались всім будинком і прибрали за собою все сміття, що тут лишили після себе. Ну, самі, так би мовити. Лавки, генератор, біотуалети нам надали, ємності для води, для питної, для технічної води. Ну, це було десь у квітні-травні минулого року. Буквально на тому тижні нам надали вже ж протипожежний інвентар. 4 вогнегасники, 4 лопати, 2 лами, аптечки, сокири, пилки.
17 жовтня виконком міськради затвердив фінансування на відповідну програму про удосконалення мережі найпростіших укриттів, зокрема й передачу понад 3000 вогнегасників і іншого інвентарю 4 комунальним підприємствам, які є управителями багатоквартирних житлових будинків.
Все, що необхідне, ми закупаємо, і по мірі того, як це все обладнання поставляється, ми передаємо напряму комунальним підприємствам, які обслуговують житловий фонд, і Те, що замовляли управителі приватні ОЖБК, відомчі та ОСББ, ми передаємо на управління з надзвичайних ситуацій для подальшої передачі.
Як розповів начальник КП ЖЕК-10 Михайло Літошко, підприємство обслуговує 220 багатоповерхівок, які мають підвали найпростіші укриття, окремо в кожному під'їзді.
Тому я і казав, що ми не...
Ще 10 будинків укриттів не мають. Інвентар, який мають передати мешканцям, підприємство отримало.
Наразі вже до нас звернулися приблизно десь 25 будинків. Всього у нас обліковується на управлінні 230 будинків. Тобто це найактивніші, найперші люди, це або старші будинку, або ж якась активна група, яка вибрала людину, який прийшов і під договір відповідного зберігання ми йому передали, і воно вже зберігається на будинку.
Михайло Літошко каже, є й такі, хто відмовляються отримувати інвентар, бо не хочуть брати відповідальність за його зберігання.
Ну, так. Тому ломів цих там... Ми додатково їх інформуємо, що приходьте, будь ласка, ми вже все отримали. Ну, якщо люди поки не мають такого бажання, ми будемо актувати, що там відповідний будинок відмовився, на даний час відмовився від отримання цих приладів, тому що, ну, потрібно розуміти, що за це повинні, ну, відповідати, тому що просто так його покласти в підвал, це можна покласти, а через годину вже його не знайти там.
Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. За проголосували 267 нардепів. Ми переглянули списки з поіменним голосуванням на сайті парламенту. Депутати від Чернігівщини голосували так. Олег Семінський і Сергій Гривко від фракції «Слуга народу» та Борис Приходько від «Довіри» підтримали законопроєкт. Відсутніми у Раді були Максим Зуєв від «Слуги народу», а також Анатолій Гунько, який нині перебуває в СІЗО. Нардепи Валерій Дубіль від фракції «Батьківщина», а також Валерій Зуб та Павло Халімон від «Слуги народу», згідно з даними сайту, були відсутні у сесійній залі під час розгляду законопроєкту. Хоча під час голосування попереднього питання про розгляд цього ж законопроєкту за скороченою процедурою були присутні. Ми звернулися до них за коментарями, аби дізнатися про причину відсутності. Валерій Зуб розповів, що хоче детальніше розібратися з законопроєктом. Павло Халімон та Валерій Дубіль на телефонні дзвінки не відповіли. Що відомо про законопроєкт та що він означає, читайте на нашому сайті суспільне.медіа.
На Чернігівщині 19 жовтня попрощалися з двома військовими Збройних сил України, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 27-річний солдат Олександр Марченко з перших днів повномасштабної війни став до лав тероборони. Брав участь у роботі переправи через річку Десна. Разом з товаришами переправляли біженців. З березня 2023 року служив у складі одного з підрозділів військової частини на посаді навідника. Загинув 10 жовтня на Запорізькому напрямку. Попрощалися з військовим у селі Авдіївка на Куликівщині та поховали на місцевому кладовищі. 36-річний солдат В'ячеслав Тимофєєв у липні цього року став до лав ЗСУ. Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника. Загинув 9 жовтня на Харківщині внаслідок артилерійського обстрілу. Попрощалися та поховали військового у селі Рейментарівка Корюківського району. Внаслідок російського обстрілу Семенівської громади на прикордонні Чернігівщини 19 жовтня зруйнована оселя та пошкоджений автомобіль місцевих жителів. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Нацполіції в області Наталія Слабеняк. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочали досудове розслідування кримінального провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. За інформацією начальника Новгород-Сіверської РВА Сергія Сергієнка, 19 жовтня росіяни також двічі обстрілювали село Грем'яч Новгород-Сіверської громади та село Костобобрів Семенівської громади, де пошкодили господарські будівлі. А протягом доби 18 жовтня російські військові 10 разів обстріляли прикордоння Чернігівської області. Прикордонники зафіксували 94 вибухи. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська та Городнянська громади. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Новгород-Сіверській громаді 11 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії у напрямку сіл Діброва та Гай. У Сновській громаді один прихід, ймовірно, зі ствольної артилерії у напрямку села Гірськ. У Семенівській громаді 27 приходів у напрямку сіл Тимоновичі, Леонівка, Орликівка, Янжулівка та Блешня. Стріляли, ймовірно, зі ствольної артилерії, мінометів, а також скинули фугасні снаряди з дрона. У Городнянській громаді 55 приходів зі станкового автоматичного гранатомета та мінометів у напрямку Синьківки. 2700 заяв про пошкоджене житло подали мешканці області за програмою «Є відновлення». 946 заяв задовільнили. Постраждалим від бойових дій на території Чернігівщини у лютому-березні 2022 року під час наступу росіян виплатили загалом близько 100 мільйонів гривень. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня.
Це, власне, ті кошти, які люди вже отримали на свої електронні рахунки і по яким вони зараз проводять відновлювальні роботи.
Ще по 148 заявках було сформовано відмову, оскільки вони не відповідали вимогам законодавства.
За словами Сергія Курені, відбулись зміни до законодавства і граничні суми компенсацій за пошкоджене житло збільшились до 500 тисяч гривень. Також з 1 січня у додатку «Дія» буде доступний новий вид компенсації.
Впровадження ще одного виду компенсації – це надання коштів за ті ремонти, які були виконані громадянами власноруч. Тобто дійсно така ситуація була. Багато людей, не чекаючи державної компенсації, почали проводити якісь ремонтні відновлювальні роботи. І зараз держава надає і їм можливість отримати компенсацію. Процедура буде схожа, як і по інших процесах, тобто це буде однозначно заява. Однозначно цю заяву буде розглядати комісія місцевого самоврядування, проводити якісь розрахунки по чек-листу.
Компенсації за знищене майно наразі в області отримали 9 людей. Вони отримали сертифікати на покупку житла на первинному та вторинному ринку. Загалом на Чернігівщині подали 270 таких заяв, розповів Куреня. З 30 жовтня Чернігівська політехніка вперше після початку повномасштабного російського вторгнення планує перейти на змішану форму навчання. Про це Суспільному повідомив проректор з адміністративно-господарської роботи Василь Карабанов. Наразі студенти навчаються лише онлайн. Який зараз вигляд мають відремонтовані корпуси університету та які роботи ще планують виконати, дивіться далі.
Беремо клей для газобетону, спеціальний клей, викладаємо його на газобетон, потім зубчатим шпателем знімаємо залишки і готуємо його для укладки на стіну.
Михайло Сокол – директор коледжу економіки та технологій Національного університету «Чернігівська політехніка». Він відбудовує кімнату у студентському гуртожитку номер 1, який було пошкоджено у лютому-березні 2022 року під час активних бойових дій у Чернігові. Наразі тут триває капітальний ремонт.
Ставиться пристінок, ставиться, потім будуть дівчата штукатурити, маляра штукатури тут у нас є. Вони будуть штукатурити, електрика, як ви бачите, вже проведена, будуть ставитись нові розетки, нова система вентиляції. Бачите, нові радіатори опалення стоять, система енергозбереження, нові склопакети.
За словами проректора з адміністративно-господарської роботи Василя Карабанова, 80% відновлювальних робіт в університеті та гуртожитках виконували штатні працівники та волонтери. Такий вигляд мала спортивна зала. Сюди потрапила одна з 5 авіабомб. Капітальний ремонт коштував понад 998 тисяч гривень.
Поставлені вікна, поставлене сучасне опалення кондиціонерів. Ну і готові. Зараз ще чекаємо спортивний інвентар, шведські стінки будуть. Ну і ще щит поставимо. І для заняття ми готові. Студенти вже чекають. От, десь в листопаді будемо вже проводити невеличкий чемпіонат по тенісу.
Загалом в минулому році для відновлення приміщень університету витратили понад 19 мільйонів 697 тисяч гривень. В цьому році на закупівлю тільки металопластикових вікон пішло 3 мільйона 200 тисяч гривень. Наразі студенти навчаються онлайн. Як повідомив Василь Карабанов, змішану форму навчання планують запустити з 30 жовтня. Студенти зможуть самостійно обирати, чи приходити до аудиторії, чи підключатися дистанційно.
Перший корпус вже закінчується відновлення, тобто зараз у нас проєкт на дахи, от, ну, це наступний рік, мабуть, буде. Ну а так аудиторії вже практично готові. Другий корпус підходить вже до завершення, третій корпус у нас готов, от, і четвертий встановка зараз буде вікон. У нас залишилось тільки ще зробити коридори.
З фонду ліквідації збройної агресії РФ на капітальний ремонт трьох корпусів університету виділили понад 63 мільйони гривень. За словами помічника ректора з економічних питань та стратегічного розвитку Леоніда Ірхи, робитимуть ремонт покрівель трьох корпусів, зокрема і центрального, а також приміщення колишнього кінотеатру «Перемога».
В цьому році буде профінансовано капітальний ремонт одного навчального корпусу на суму приблизно 15 мільйонів, і решта суми буде перенесено на фінансування на наступному 2024 році, це близько 48 мільйонів гривень.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Це всі новини на цю годину. Випуск із сурдоперекладом можна переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Про події нашої області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.